Сьогодні насправді прекрасний і навіть історичний день для всієї Київщини. Місто Бориспіль є стратегічним супутником столиці України, бо в першу чергу це повітряні ворота нашої країни. І, безперечно, сьогодні охорона громадського порядку і ефективна робота поліцейських підрозділів є надзвичайно важливою з огляду на загальну ситуацію і в Україні також. Ви знаєте, у нас дуже часто прийнято сьогодні критикувати, роздавати коментарі про те, як погано, як нічого не змінюється. А я вам скажу таку річ. Дякувати Богу, і я пишаюся тим, що сьогодні Міністерство внутрішніх справ є єдиним в Україні, яке показує реальну реформу, якусь, про яку сьогодні можна не тільки говорити, а до якої можна доторкнутися. Ось вона перед вами, ця реформа.
Я інспектор патрульної служби Левада Вікторія Ігорівна. Мені двадцять шість років. До служби у патрульній поліції я займала посаду начальника відділу підбору персоналу та була волонтером-активістом. Для мене в житті завжди головним була чесність та справедливість. Я завжди прагнула до роботи, яка б приносила користь суспільству. Ще я дуже люблю свою країну, і її доля для мене завжди була дуже важливою. Тому я у новій поліції, щоб допомагати людям і змінювати країну на краще, служити і захищати. І запрошую вас подавати свої анкети і вступати до наших рядів, поповнити ряди нової поліції.
Добрий день. Що ви розказуєте? Потім уже приїжджає кур'єр, забирав і вбиває базу. Я вас прошу таке.